В той час увійшов Ісус в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його у свій дім. Була в неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слово. Марта ж клопоталася всякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені помогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся, клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї. І коли він це говорив, якась жінка піднесла голос між народу і сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носило, груди, що тебе кормили. Він же сказав: Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні маємо дуже гарне свято Введення в храм Пресвятої Богородиці. Це свято є по-особливому для всіх. Це є свято по-особливому для священників, бо священники – це улюблені діти Пречистої. Але Пречиста зараз знаходиться в такому стані, у цей час, коли її вводять до храму, як маленька дитина, три роки. І от представте собі, батьки, що маєте дітей трьохрічних, якби вам треба було би цю дитину віддати, е, ну не просто десь на якусь науку чи ще кудись, а в храм Божий, в монахи зразу з трьох років, знаєте? І ось Пречиста Діва Марія вводиться в храм. Йоаким і Анна та ті, які не мали дітей. І вже, і вже так вони перед тим своїм народом відчували себе винуватими, бо євреї рахували, що якщо нема дітей, то то кара Божа. Бог не хоче, щоб твій рід продовжувався. Але воно не так є. Бог має свій план для кожного із вас. І бачимо, що вже на схилі віку Йоаким і Анна народжують Пречисту Діву Марію. Але вони пообіцяли: Господи, як Ти обдаруєш нас дитиною, бо ми хочемо мати наслідника. І як на дитину вони сподівалися на хлопчика, бо ми чуємо, що він каже, як даш нам дитину, то ми пожертвуємо її Богові. Ясне діло, що це йшло мова про священника, що він буде левітом, що він буде священником, що він буде, буде служити Богові.
Народжується дівчинка, але обіцянка є обіцянка. Ну, не малу дитину не віддадуть. І вже три роки, коли дитина навчилася ходити, навчилася говорити, і в три роки приводять до храму. Первосвященик її приймає і заводить до храму. І там вона перебуває аж до Благовіщення, поки Господь, поки ангел, Господь посилає ангела-хоронителя, ангела е, до Марії, який має сповістити їй, що вона народить сина. І коли той ангел прийшов, чотирнадцять років. Боже, це такі страшні дати для нас, батьків, бо тому що в три роки віддай, в чотирнадцять років вона приходить до тата і до мами і каже, я вагітна. Ну, певно, що не до кожної вагітної в чотирнадцять років приходить ангел, ні? Ми говоримо про Пречисту Діву Марію, яка була в храмі Божому, в храмі, де до неї і прийшов ангел. Тому введення у храм Пресвятої Богородиці – це дійсно по-особливому важливе свято. І історія цього свята, вона така глибока, така зворушлива, щоб кожен із нас відчув себе хоча б поряд із Марією,
Коли викладача.
хоча б почу, почути, бути поруч, відчути хоч трохи стан тої маленької дівчинки, яку вели в три роки до храму. Як вона там перебувала, як вона там молилася. І Святе Євангеліє говорить сьогодні, що воно читається кожен раз на свято Пречистої Діви Марії, на любе свято, на покрови, на введення, на Благовіщення. І каже, що закінчується, що коли він це говорив, жінка, яка з-поміж народу, підняла голос і сказала: «Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили». А він сказав: «Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його». Жінка сказала Святим Духом, що блаженне лоно, що тебе носило, маючи на увазі Пречисту Діву Марію. Блаженні груди, що тебе кормили, лоно, що тебе носило. Бо ти народила нам Спасителя. А Христос каже, блаженні ті, що слухають Слово моє і зберігають його. Ми, коли слухаємо Слово Боже, ми уподібнюємося до Пречистої Діви Марії. Бо Пречиста Діва Марія в своїм лоні носила Ісуса Христа і грудьми своїми годувала Його. І ми можемо почути Слово Боже і носити його в своїй душі. І, і своїм досвідом накормити то Слово Боже і поділитися з ближнім.
Пречиста Діва Марія віддала свого сина, і він проповідував, оздоровляв, спасав людей. І ми можемо, прийнявши Слово Боже, через вухо, через слухання, тут його сформувати, стати іншим і народжувати Слово Боже, і ділитися з ним ближніми. Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. А він же сказав: блаженні всі, блаженні всі, хто слухають Слово Боже і зберігають його. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.